Пісня «Лелеченьки» у виконанні Боровик Руслани і Чеповенко Богдана і Чалого Вадима.
У блакитнім небі, в золотій мілі, там несе пташина пісню на крилі. Треба відлітати в теплі краї, до весни не знати рідної землі. Ви ж лелеченьки мої, білокрилі, що пісні у вас сумні та журливі, не співаються пісні на чужині, повертайтеся, птахи, на Вкраїну. Десь далеко сонце, гори і моря, та миліша всього батьківська земля. Повертай, пташино, серце звесели, найдзвінкіша пісня на своїй землі. Ви ж лелеченьки мої, білокрилі, що пісні у вас сумні та журливі, не співаються пісні на чужині, повертайтеся, птахи, на Вкраїну. Ви ж лелеченьки мої, білокрилі, що пісні у вас сумні та журливі, не співаються пісні на чужині, повертайтеся, птахи, на Вкраїну. Ви ж лелеченьки мої, білокрилі, що пісні у вас сумні та журливі, не співаються пісні на чужині, повертайтеся, птахи, на Вкраїну, повертайтеся, птахи, на Вкраїну.
Зустрічайте Блаженко Олександра, Малюка Андрія та Чалого Вадима з піснею «Підманула, підвела».
Підманула понеділок, підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема.
Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала у вівторок, поцілуєш разів сорок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала у середу, підем разом по череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала у неділю, підем разом на весілля, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Пісня «Очі волошкові» у виконанні Свяченок Оксани.
Гаснуть в очах твої сині очі, ранок палає вогнем весняним. Як я люблю твої дивні очі, знай, що живу лиш тобою одним. Навіть коли ти сердитим буваєш, бачу в очах твоїх лиш доброту. Ти наче промінь мене зігріваєш, ніжно торкаючи душу мою. У моєї ласкавої любові очі синьо-волошкові, волошкові, в моїх мріях заблукав шматочок неба, і кохання мені більшого не треба. У моєї ласкавої любові очі синьо-волошкові, волошкові, в моїх мріях заблукав шматочок неба, і кохання мені більшого не треба. Очі твої, наче сині озерця, погляд не можу відвести від них. Ти розбудив моє втомлене серце, що грілось в кутах колись крижаних. Сон твій чудовий, що сниться щоночі, в небі ранкові малюне згасай, птахою линуть твої сині очі, наче у небо за небо край. У моєї ласкавої любові очі синьо-волошкові, волошкові, в моїх мріях заблукав шматочок неба, і кохання мені більшого не треба. У моїй ласкавої любові очі сині волошкові, волошкові, в моїх мріях заблукав шматочок неба, і кохання мені більшого не треба.
Зустрічайте Зозулю Тараса з піснею «Така, як ти».
Чи знаєш ти, як сильно душу б'є безжальний дощ? Так ніби він завжди чекав лише мене. А як болить зимовий спокій нашого вікна, ніжно пастельний, як і твій улюблений Моне. Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя. Не вистачає каяття, коли без тебе я забути все, здається, я б ніколи не зумів. Новий дзвінок скидає відлік волі на нулі. І погляд твій, він вартий більше, ніж мільйони слів. Вічно далекий, як і твій улюблений Далі. Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя. Не вистачає каяття, коли без тебе я. Дякую.
Та наостанок зустрічайте Конопацького Колю та Фещенка Андрія з піснею «Все буде добре».
Далі голубіють під крилами, і коли зустрінемось, не знаю.
Нам все важче розлучатися з роками. Не хвилюйся, я тебе кохаю.
Все буде добре, ти повір, все буде добре. Коротка лінія журби у нашій долі. Усі дороги світи ведуть додому. Все буде добре, ти повір, все буде добре. Вітер липам заплете зелені коси, вже птахи у вирі відлітають.
Теплий дощ тобі повторить стоголосо. Не хвилюйся, я тебе кохаю.
Все буде добре, ти повір, все буде добре. Коротка лінія журби у нашій долі. Усі дороги світи ведуть додому. Все буде добре, ти повір, все буде добре. А на припеві поможе? Помагайте, помагайте. Все буде добре, ти повір, все буде добре. Коротка лінія журби у нашій долі. Усі дороги світи ведуть додому. Все буде добре, ти повір, все буде добре. Все буде добре, ти повір, все буде добре. Коротка лінія журби у нашій долі. Усі дороги світи ведуть додому. Все буде добре, ти повір, все буде добре. Спасибо.
Дякую.
Мирного всім неба. Слава Україні! Молодці!
Шановні друзі, зачекайте хвилинку. Дозвольте від вас усіх, від вашого імені подякувати нашим артистам. Приємно, що дуже що долучаються нові учасники. Але перш ніж подякувати їм заслуженими оплесками, дозвольте поділитись словами, які приходять, впливають на пам'ять. Сумними словами нашого відомого сина українського народу Олександра Петровича Довженка. Ми розвіємо цей момент, звісно, зараз. Чомусь він сказав: Чому ми зрозуміємо? Україна, українці, як той тютюн. Яскраво цвітуть, але не мають плоду. Старше покоління знає, для того, щоб тютюн гарне листя мав, яке вже в ужиток іде, квіти обривають. Так і з нашим народом. То громадянська війна, то голодомор, то репресії, то страшна п'ятирічна війна, знову голод, знову дисидентство, Афганістан, Чорнобиль. Ось війна, кращих не стає, краще йдуть. Але дивлячись на сьогоднішній концерт, на наших діток, не на заслужених артистів, а на наших власних діток, як вони прекрасно співають, які вони яскраві, барвисті, то ми будемо впевнені, впевнені в тому, що хліб у нас буде, хліб на столі є і буде те, що так, що дякуючи Олександру Петровичу, згадуючи всіх, мабуть, ми все-таки будемо мати велику надію, що у нас, як заспівали хлопці, все буде добре. А тепер ще раз поаплодуємо за прекрасний концерт, за Якщо хтось має змогу, Оля завтра повертається на фронт. Якщо хтось має змогу, поможіть, будь ласка, хто чим може.
Допоможіть нашим героям!
Все буде добре, ти повір, все буде добре. Коротка лінія журби у нашій долі. Усі дороги світи ведуть додому. Все буде добре, ти повір, все буде добре. Все буде добре, ти повір, все буде добре. Коротка лінія журби у нашій долі. Усі дороги світи ведуть додому. Все буде добре, ти повір, все буде добре. Спасибо.
Дякую.